Так, народ, давайте по-чесному. Зараз так багато людей, що ну, не знають, чим їм зайнятися по житті. І в інтернеті щось там шукають, не можуть знайти, і взагалі в житті не можуть знайти, от на чому їм е, заробляти. Е, скажу так, що ну, я, я не мільйонер, вчити я нікого не збираюся, я просто пройшов такий певний шлях, він дуже насправді ще короткий, я тільки починаю, але вже можу ну, поділитися. Хочу вам сказати таке, що от я от е, е, криптою зацікавився минулого року, у двадцять четвертому році в, навесні. Це колись там ще з хам'яка все, все пішло, це діло. І з того часу, коли я зайшов того хам'яка, купив собі біткоін перший раз, розібрався, як це все пішло, закрутилося. Я прийшов через різні проекти, через різні там і скам-проекти були, і різні там піраміди, лохотрони, коротше, через, ну, пройшов через ці всі штуки, десь заробив, десь втратив, але то таке. Головне, що я зрозумів, куди можна йти, а куди не можна йти. Я зрозумів таку річ, що не треба розсіюватись, ну, розсіяти свою увагу на різні проекти, шука-, намагатися десь там підзаробити, десь там підзаробити, десь там копійка по копійки. Діла не буде, одразу кажу, не буде діла з цього. Треба схопитись за щось одне і просто лупашити постійно в ту сторону. Кажу чесно, в будь-якому виді, де вам там щось пропонують, треба все одно херачити. Якщо ви купляєте якийсь курс, той самий по крипті, да, там, щось там курс ф'ючерсам, ф'ючерсам, щось таке, вам все одно доведеться херачити. Ви заплатите гроші за курс, але треба херачити. Вчити, вивчати, і не факт, що ви ще там заробите. Бо все одно ви купили курс, вам ще треба вкласти гроші там. Ну, це якщо так брати, да? У мене курсів, одразу кажу, я ніяких курсів не продаю, взагалі нічого не продаю. У мене нема такого. От. Якщо ви там хочете займатися там пі ту пі, да, е, цим ось, е, всякими штуками цими, то е, теж берете курс і починаєте знову херачити. Треба все одно треба щось робити в будь-якому випадку. Розумієте? От. Я ж знайшов собі, е, от у мене є канал, да, в каналі я зараз показую статистику по пасивному інструменту. Це от робот. Я ним користуюсь, я його рік назад знайшов. Підключив, встановив і все, і пішов. Я пішов просто з ним розбиратися. І я зрозумів, що мені не потрібний ні той пі ту пі арбітраж, ні оті ф'ючерси, ні якийсь там дропшипінг, ні якийсь там щось іще. Мені подобається цей просто інструмент. Чому він мені подобається? Тому що його раз підключив, налаштував і забув все, ручками туди не лізеш, і він працює.
Він працює, але все одно, розумієте, для цього потрібні гроші. Тобто робот, той робот, про якого розказував, він не, ну, він не безкоштовний сам робот, да? І щоб він працював, потрібен капітал. Да в будь-якому, е, у будь-якої, у будь-якій сфері вам завжди потрібен капітал. Хочете ви кав'ярню відкрити, вам потрібен капітал. Хочете е, хату там здавати, вам все одно потрібен капітал, на, на, ну, щоб це була квартира, яка, щоб її здавати. Хочете машину в оренду здавати, ну треба купити машину, треба її здавати, ремонтувати там і так далі. На все потрібен капітал. Але для різних напрямків капітали потрібні також різні. Десь там десятки тисяч, да? А десь треба з малого. Але головне, треба почати з чогось, щоб отримувати там десятки тисяч баксів, да, треба хоча б почати з чогось, щоб хоч щось почати отримувати і розуміти, як це все працює. Мені сподобався робот. Мінімальний поріг входу. Ти потрапляєш в наше ком'юніті, і тобі дається, відкривається повна, е, от, от, ну, як, як вам пояснити, ну, повний доступ до, до всього. Тобто у вас є, спілкуйтесь, там чати, технічна підтримка, купа відеоуроків, все. Це все в Телеграмі. Відкриваєте Телеграм, все, користуйтеся. Це все для тих, хто от активував уже робота. Тобто ми просто от, я рік користуюся, у мене вже є досвід користування цим роботом. Я вже знаю, як це. Я знаю, як можна заробити долар, я знаю, як цей робот може заробити десять, я знаю, як можна заробити сто і більше. Якщо я це знаю, то я цим можу поділитися з вами. Е, як працюють, наприклад, біржі, щоб ви розуміли, що ви не знаєте. Якщо вам там хтось пропонує там зареєструватись на біржі, ви можете самі зайти, там, ввести там Bybit, Binance, щось таке, просто зареєструватися. Але якщо у вас хтось там реєструє, то це називається реферальне посилання. Ви заходите за реферальним посиланням, і та людина, за, за посиланням якого ви зайшли, вона отримає деякі бонуси. Наприклад, ви, ви коли торгуєте на біржі, да, якщо ви торгуєте на біржі, там вручну торгуєте чи щось таке, до речі, торгівля на біржі, трейдинг, да, це тупо повноцінна робота, треба сидіти і фігачити. Якщо ви бачите, що там хтось заробляє величезні гроші на біржі, то вам скажу так, там не всі заробляють, ну, торгуючи вручну, там копійки тільки там, ну, <laughs> я маю на увазі, там, со, то, сотні людей, можливо, всього-навсього заробляють. Більшість людей саме втрачають на тих біржах, торгуючи вручну. Але от коли вони торгують, люди торгують, да, то за кожну транзакцію, там купили його, продали, завжди там платиться якась комісія. То ви сплачуєте комісію. Але якщо ви, наприклад, зареєструвалися на біржі за чиїмсь посиланням, то частинка з цієї комісії біржа ділиться з цією людиною. Це називається партнерство. Ну, партнерська програма, реферальна, афілейт програма, як хочете це називайте, але отак от це відбувається. Ви можете також на цьому якби, ну, заробляти. Вам ніхто <laughs> не забороняє. Беріть, реєструйтесь на біржі, поскидуйте своє посилання, давайте людям, хай вони, але давайте їм ще якусь користь від цього, тобто навчіть їх цьому, да? Ви можете, якщо ви вмієте це робити, запишіть курс, там, да, також його продавайте. Тобто, ну, можна зробити курс і його продавати. Я не робив курс, я не хочу нікого вчити, бо, бо у мене є інструмент, який просто працює пасивно. Ну, просто. Там навіть вчитися не треба. Все, що треба, це просто інвестувати, але все одно потрібні гроші. Тобто, де брати гроші? Ну, працюйте, заробляйте. Ідіть в медійку, створюйте, створюйте контент в Тіктоці, там, де хочете, там, в інших платформах. Заробляйте на цьому, да? Бо просто на роботі заробляйте гроші, да? І частинку їх відкладайте, інвестуйте. Куди інвестувати? Різні напрямки є, але от я, мені сподобався саме оцей додаток робот. Ідеальний інструмент для новачків, для трейдерів. Якщо трейдери його підключать, вони просто будуть в шоці. Зараз, до речі, зараз дуже багато а, цих вже таких професійних трейдерів починають казати про те, що роботи, от реально от боти, які там от торгують, вони торгують набагато краще, ніж вручну. Хоча декілька років назад вони казали, що та ви що, роботи, фу, яке це більше ручками, ну скільки більше ручками? Ну ручками, ну вони там заробляють ну тридцять-сорок відсотків в рік. Так робот так само заробляє, але тут навіть нічого робити не треба. Робот просто е, налаштував все, забув, і він тобі потихеньку капає. Ідеально. Ну просто ідеально. От вам спосіб. Але кажу, все одно всюди потрібні кошти. Ну, для стартовий капітал. Кому буде цікаво, що це за робот, які, яким я користуюсь, то вся інформація є у мене в каналі. Я там статистику викладаю, там пости, можете бачити там скріни по дням, коли скільки там робот приніс. І скажу так, робот не втратив ще ні копійки, жодної копійки. Поки хтось там на ф'ючерсах кудись там втрачає майже там в мінус, в ноль єлі-єлі виходять, показуючи свої там пі ен елі по, по сто тисяч відсотків, да, але не показуючи мінусові. Вони втрачають і, ну, майже там в нуль виходить, да, то робот, з роботом такого нема. У нього нема жадібності, у нього нема ейфорії, він спокійно купив, продав, купив, продав, все. Тож вся інформація є у мене на каналі, посилання в профілі. Можете зайти, подивитися, кому буде цікаво, підключити його можна буквально там за п'ятнадцять-тридцять е, хвилин. Я допоможу, я допоможу, даю покрокову інструкцію з відео, прям провожу так от, за ручку провожу, показую, що куди натискати. Нічого складного нема. Розбереться, що, що школяр, що бабця там, що дідусь якісь там пенсіонери, ну, ну будь-хто може розібратися, я вам серйозно кажу. Тож, якщо цікаво, заходьте, там все є.